Товариство бажає міцного. Знову розпочинаємо з яєць. Цього разу задача більш складна. Мені треба рівно сто вісімдесят грамів. Тому оця миска стоїть на вагах. І мені треба слідкувати, щоб не розбити зайвого. Так. Спокійно. Я так нервуюся. Дружина стоїть і спостерігає уважно. Давай. Так. Це у нас п'ятдесят два грами. Наступне яєчко. Е, не хочуть. А треба. Тут уже веселіше. Нічого. Скупається, але ти все рівно попадеш у паску. О, сто десять грамів. Ну, тепер дедалі складніше, бо гачок вже слизький. Але ж ми теж не пальцем роблені. сто шістдесят грамів. Якби ви бачили жах моєї дружини. Так. сто вісімдесят. Досить.